Коли порівняємо Євангеліє із вимоги сього світа, то вимоги сього світа є як дикарство і варварство. І нам приходиться в сьому світі варварському жити. І главноє, Господь наперед предупредив: я вас посилаю, християн, як овець серед вовків. Так будьте мудрі, як змії, обходіть препятствия. Но при обході препятствия будьте скромні, як голуби, пам'ятає, що Бог управляє всіма процесами, і якщо допустив тобі напасть, суєту або терпіти гоніння за віру, не отчаивайся, не опускай рук. Бог готує тебе до великої нагороди, но перед тим хоче бути уверений, що ти іменно вірний не тільки у великому, но й в малому. Молитвами преподобного Луки Печерського, молитвами святих отцов наших Іова Угольського, Алексія Ісповідника, Карпаторуського, наших святих, благослови нас, щоб ми полюбили євангельський образ життя. Да, він зв'язаний з ограниченнями. Написано нині у Священному Писанню, що будьте осторожні, бо сей світ любитель збити з толку людей. Коли сатана звів Адама і Єву на гріх, то в цьому мірі, коли Господь виводить Адама і Єву у сей світ, сатанський світ по святим отцам називається держава прелести і обмана. Сей світ – це як держава, в котрій не є ні закона, не є ніякого уваження к честі, достоинству, а за права чоловіка говорять по телевізору, маленько поболтають, а в реальності сей світ елементарно не знає уважати свого громадянина. В результаті держава прелісті і обмана згубила многих людей. І Христос зійшов з небес не лим просто дати моральний закон. От тут маєте закон, виконуйте. Господь прийшов, щоб наше тіло, котроє заражено гріхом і смертю, звільнити і вірою во Христа Ісуса через сповіді причастя, приобщатися, причащатися до Господа і готуватися повернутися вже очищеними, омитими, возрожденними і возроставшими від того маленького ліліпута, який є нині сьогоднішній світ, до дорослого, розумного чоловіка по образу Христа. І ти, Божа Мати, благослови наших людей, щоб наші люди любили Православний євангельський образ жизни. Так ся стало, що Кирил і Мефодій принесли нам православ'я у часи Слав'янського королівства Великої Моравії. Вони з того часу, як нам перевели Писання, наш народ в своїй більшості, бо в меншості завжди були предателі, оказався вірним Богу і донині. Коли нас в 45-му році приєднали до Совєтського Союзу, то ті всі були в удивленні, як може бути, що тут живе весь народ віруючий і живуть по іншим законам. Це був доказ, що то народ християнський, котрий і нині заявляє всьому світові: у нас в Закарпатті своя Карпаторуська древня православна церква. І тому ми живемо по нашим правилам євангельським. Ми живемо по традиціям Кирила і Мефодія. Ми співаємо так, як тисячу років співають наші предки. Ми так ся молимо, так живемо. Якщо хтось ото не розуміє або хоче поміняти нам образ жизни, уж тут народ нікому то не дозволить. Бо лиш так поступає, знає добре свою віру, обладає добрими знаннями Євангелія, Слова Божого, пам'ятає, що Господь прийшов в цей світ, а частина людей отпаде. І в одній сім'ї буде троє православних, а двоє розкольників. Один син православний, а другий атеїст. То буде, і тому не удивляємося тим розділенням, бо лиш держася в єдинстві з канонічною церквою, не бояся современних сьогосвітніх судів, котрих і не пахло правдою, котрому правосуддя і не ночувало, котрому учасники суда не знають закони, мляють її закони, розтопчуть закон, як хочуть. Но то все вони роблять з одним. Їм сказали, ми вас прикриємо. І Європа не реагує на грубейші порушення законів. Даже Амеріцька організація по правам чоловіка оказалася лжива і обманчива, коли сказала, що ні, гоніння на українську церкву нема. А вони всесвітня організація, а вони лжива всесвітня організація. Не надійтеся на князі, на сини чоловічеські, в них не є спасіння. Держіться свого, держіться Господа. Ми осталися в мирі з Господом і з чистою совістю, а вони у некому духові варварства, в котрому виходу не є, бо це тупік для них, бо завтра прийде Завтра вони не мають. Многі з гонителів вже завтра не мають. А ми і тут маємо радость в Господі, а в вічності зможемо з цими нашими святими наслідувати Царство Божоє. Амінь.